Тому вже є кворум, ми можемо починати нашу роботу.
Підприємці Хмельниччини активно взяли участь у підготовці регіональних пропозицій до програми економічних реформ на
І
Всім
2010-2014 роки. Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава.
підрозділам, структурам.
А ще долучилися до обговорення нормативно-правових актів з питань дерегуляції підприємницької діяльності. Тільки до проекту податкового кодексу від Хмельниччини було направлено близько 600 пропозицій.
Саме більше пропозицій до законодавчих актів наших приходило з Хмельницької області. Сьогодні ми плюсуємо по промисловості більше 110% до минулого року, збільшили експорт десь порядка на 35% і збільшилось експортоорієнтованих підприємств на 22 підприємства. У нас було їх десь там біля 200, сьогодні вже ми додали. Сьогодні покращилась інвестиція в основний капітал. Якщо ми мали десь там в той минулий рік, то сьогодні, ну, таку скромну динаміку, то сьогодні десь біля 20% вкладено коштів в основний капітал нашими підприємствами.
У 2011-му Хмельниччина досягла чималих результатів у розвитку народного господарства. Щоб потужно розвиватися і надалі, посадовці краю знову запрошують до співпраці усіх ініціативних бізнесменів, аби вкупі створити умови для розвитку підприємництва.
Ми працювали над питанням закон про спрощення системи оподаткування і звітності, де ми прийняли активну участь, і сьогодні цей закон буде діючий з 1 січня 2012 року, де багато пропозицій наших хмельничан війшли туди. Активно працювали над поправками до чинного податкового кодексу і далі працюємо, бо цей процес перманентен, над проблематикою митного кодексу. Приймав участь в робочих групах і з тим, щоб його внести те, що потрібно нашому підприємництву. Подали пропозиції щодо перегляду норм закону про ринковий нагляд, бо там дуже багато є проблематики. Зуміли відстояти і не допустити розгляду в першому читанні і за основи прийняття за основу закону, проекту закону про внутрішню торгівлю прийняли активну участь, тому що той варіант закону, який був, він не був не опрацьований з підприємницькими колами.
А ще на зустрічі влади з підприємцями краю були обумовлено і подальший алгоритм співпраці. Основна його складова – конструктивний діалог посадовців та бізнесу. Василина Рохова, Андрій Храбус, Подільська панорама.